Усі ми чули про лінійку смартфонів від Sony Xperia Z. Це стильно, витончено, дорого. А враховуючи надалі ціну долара, отримуємо реально дорого. Для тих, хто хоче отримати стильний і недорогий девайс, Sony випустила смартфон у стилі Z Sony Xperia M два. З вами знову портал HiGadget. Поїхали! Корпус смартфону монолітний, виготовлений з пластику. Всі роз'єми захищені під заглушками, але не думайте, що він пиле і вологозахищений. На правому торці знаходиться фізична кнопка для фотоапарату, що є дуже добре, качелі регулювання гучності, кнопка включення-виключення і два роз'єми на мікро-сім карти, які захищені під заглушкою. З протилежного боку слот для microSD карт і порт micro U S B. Зверху знаходиться роз'єм для навушників, знизу динамік. Смартфон отримав Q H D екран розширенням дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок точок, чотири і вісім дюйми, ай пі ес матриця, має насичені яскраві кольори. Девайс має хороші кути огляду, картинку видно з будь-якого боку. Працює на Snapdragon чотириста, це чотирьох'ядерний процесор з тактовою частотою один і два гігагерци, має один гігабайт оперативної і п'ять вбудованої пам'яті. На жаль, потужності, як і пам'яті після вбудованих гугловських додатків не вистачає для того, щоб можна було програти як продуктивні ігри, так само як і скачати. На даний момент все це добро працює на Android чотири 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 з фірмовою оболонкою від Sony. Інтерфейс цікавий, хоча все виглядає плоско і просто. З цікавих особливостей сподобалася бокова шторка, де ви можете зразу, відразу ж знайти встановлені додатки і програми. В смартфоні присутній фірмовий режим збереження енергії. При включенні режиму стаміна, а також режиму низького заряду, ви збережете свій акумулятор приблизно ще на одну добу. Хоча акумулятору на дві тисячі триста міліампер годин вистачає при неінтенсивних навантаженнях на два дні роботи. Позаду смартфону знаходиться восьмимегапіксельна камера з автофокусом лед спалахом, спереду нуль три мегапіксельна камера. Ну, це краще, ніж нічого, для відеозв'язку саме те. Повернемось до основної камери. Скажу чесно, для того, щоб отримати хороші якісні фотографії, потрібні додаткові налаштування, яких в смартфоні є дуже багато, починаючи від графічних ефектів і фільтрів, закінчуючи налаштуваннями світосили і балансу білого.
Відео смартфон знімає в форматі Full H D. Для того, щоб побачити якість отриманого матеріалу, даний момент знімається на смартфон. Можете зацінити. У висновку можна сказати одне. Xperia M два – це та ж Xperia Z з гіршим екраном, з гіршою камерою, з відсутністю пилу і вологозахисту. Але такий же цікавий, хороше рішення для тих, хто хоче купити якісний, недорогий смартфон. З вами був портал HiGadget. Приєднуємося до наших соціальних мереж, ставте пальці догори. До зустрічі!